Леді Діана жива. Це фото зроблено сьогодні, в середу, 20 березня 2024 року. Такий пост зробив анонімний користувач Facebook і тим самим просто розірвав серця фанатів принцеси. Змусив навіть найбільш скептично налаштованих задатись очевидним питанням. А що якщо аварія 31 серпня 1997 року все ж не була кінцем її історії? Ні-ні, звісно ж не була. Тебе ж он неспростовані фотодокази є. До речі, ось твоє фото з майбутнього, ти мені набрав на днях і просив не знімати відео, хто придумав іслам. А цікава, до речі, ідея. Та я розумію, що фото – це так собі аргумент, його легко можна згенерувати. Але суть не тільки фото. Обставини аварії, події до та після викликають дуже багато запитань. Повір, якщо зібрати все докупи, ти й сам засумніваєшся. Ну, давай. Будемо надіятися, я не засумніваюсь в твоїх когнітивних здібностях. Існує дуже правдоподібна теорія, згідно з якою трагічна аварія 31 серпня 1997 року була зовсім не кінцем історії принцеси Діани. Прихильники цієї теорії вважають, що офіційна версія про випадкову смерть під час ДТП брехлива. Натомість існує альтернативний сюжет. Впливові сили, чи то британська королівська родина, чи то спецслужби, інсценували або спричинили аварію, після якої Діана нібито вижила і була таємно вивезена в безпечне місце. Такий сюжет пояснює: принцесу хотіли прибрати з публічного простору через скандали та загрозу інтересам монархії, але, розуміючи її популярність, могли інсценувати смерть, таємно вигнавши її у вигнання. Деякі навіть кажуть, що Діана добровільно зімітувала свою загибель, щоб утекти від переслідувань папараці і розпочати нове життя. Пропоную перейти одразу до головних аргументів в теоріях і почнемо, мабуть, з найдивнішого. Діана буквально передбачила власну смерть. У жовтні 1993 року, за 4 роки до трагедії, вона написала лист дворецькому Полу Баррелу. Цитую: «Мій чоловік планує нещасний випадок з моїм автомобілем, відмову гальм і серйозну травму голови, щоб розчистити шлях для нового шлюбу». Баррел оприлюднив цей лист у 2003 році і шокував весь світ. Прогноз збувся майже дослівно.
У 1995 році Діана казала своєму адвокату лорду Мішкону про попередження від надійних джерел. Нібито її з Камілою Паркер Боулс планують прибрати заради того, щоб принц Чарльз міг одружитися з іншою. Так, я розумію, що це більше схоже на параною, ніж на конкретні свідчення про загрозу, але ось вам мотиви. Версія Мохаммеда Аль-Фаєда, батька загиблого Доді, звучить доволі переконливо. Діана чекала дитину від мусульманина. Тільки уявіть скандал для британської монархії. Принц Філіп та спецслужби не могли змиритися з тим, що у принца Вільяма буде єдинокровний брат-мусульманин. Аль-Фаєд публічно заявляв, Діана стала жертвою вбивства за наказом королівської родини. Але є ще один мотив – її громадська діяльність. Кампанія Діани проти протипіхотних мін прямо загрожувала інтересам світового військово-промислового комплексу. Вона ходила мінними полями Анголи, привертала увагу до проблеми, які дії могли коштувати мільярдів доларів військовим корпораціям. Занадто багато впливових сил мали причини бажати, щоб народна принцеса зникла з публічного простору. Який зручний лист! З'являється саме тоді, коли світ шукає сенсацій. Мотив, до речі, теж сумнівні. Тобі не здається, що вбивство зробило б її кампанію ще сильнішою? Мучениці частенько стають символами. Але як тоді пояснити її поведінку перед смертю? Вона дійсно боялась. А щодо кампанії, можливо, розрахунок був інший. Швидка аварія, відволікання уваги на скандал з папараці і проблема мін виходить на другий план. Але це не найдивніше і не найцікавіше. 31 серпня 1997 року, та сама ніч смерті принцеси Діани. Це якась справжня колекція загадок. Почнемо з відеоспостереження. У тунелі Альма було понад 14 камер спостереження, але жодна не зафіксувала момент аварії. 14 камер, 0 кадрів. Для одного з найважливіших транспортних вузлів Парижа це виглядає як мінімум підозріло. Потім цей загадковий другий автомобіль. Британський адвокат Гаррі Хантер, який був серед перших свідків, детально описував. Відразу після катастрофи з тунелю на шаленій швидкості виїхав білий Фіат Уно. За його словами, люди в тій машині виглядали так, наче хотіли якнайшвидше втекти. Мені здалося, що люди в другій машині прагнуть якнайшвидше від'їхати. Вони втікали, і це виглядало зловісно. Французькі слідчі дійсно виявили на розбитому Мерседесі сліди білої фарби від Фіата Уно, але водія так і не знайшли, при тому, що перевірили 4000 таких автомобілів. Основний підозрюваний Левант Хань, 22-річний таксист. Двоє свідків впізнали його як чоловіка, що виїхав з тунелю, але він заперечив свою участь і перефарбував і продав свою машину вже за місяць після події. Це як мінімум дивно. Аль-Фаєд навіть назвав конкретну особу – французького папараці Джеймса Адансона, власника білого Фіата, як ймовірного агента спецслужб.
І знову ж таки, який неймовірний збіг, Аденсон пізніше загинув за дивних обставин у підпаленому автомобілі. Але найцікавіше – яскравий спалах у тунелі. Кілька свідків згадували яскравий спалах світла перед самою аварією. Колишній агент Мі-6 Річард Томлінсон під присягою заявив: «Я твердо впевнений, що у надрах британської розвідки Мі-6 є документи, котрі зберігають важливі дані про причини та обставини загибелі принцеси Діани». Він стверджував, що бачив плани Мі-6 з ліквідації сербського лідера саме шляхом засліплення його водія спалахом і натякав на аналогічний сценарій у Парижі. А паски безпеки – це, мабуть, найдивніша деталь. Близькі запевняють, що Діана завжди користувалася ременями безпеки. Її сестра Сара казала, вона релігійно пристібалася. Але тієї ночі ані Діана, ані Доді не були пристебнуті. Більше того, при розслідуванні виявилося, що єдиний несправний ремінь безпеки в машині саме задній правий, на місці Діани. Це хочеш не хочеш, але підживлює думки про саботаж системи безпеки. Виглядає як справді забагато збігів за одну ніч. Але, наприклад, камери. Цікаво, куди вони взагалі були спрямовані. Або білий фіат, якщо б перевірили 4000 машин і не знайшли доказів змови. Може, це просто паніка водія після ДТП? І Томплінсон. Він взагалі потім надав якісь конкретні докази по Діані. Тут давайте зробимо маленьку паузу. В мене на каналі вийшло відео моєї дискусії з таронумерологом. Більше того, ще вийшло відео моєї таро-нумерологічної карти розбору, від якої я місцями навіть трохи був в шоці, і нормально так змінив свою думку про ось це от все. І це проблема.
Що це видно?
І це проблема, що ти віриш в беззаперечність свого підходу, і ти не припускаєш, що може бути людина, яка з вигляду з нею все ок, а вона може бути в суперглибокій депресії. Стати спонсором можна всього від 10 гривень, отримавши доступ до ексклюзивного контенту, закритого чату і велетенський плюс до карми за підтримку цього каналу. Каналу насправді це зараз не завадило б, бо його існування під питаннячком, якщо чесно. Повертаємось до відео. З Томпсоном складно, він натякав, але деталей не розкривав, казав, що під тиском. Але факт залишається фактом, занадто багато збігів. А тепер послухай, що було після аварії, там ще дивніше. Після аварії починається справжня детективна історія. Швидка допомога їхала 4 кілометри від тунелю до лікарні майже 1,5 години. Уяви, відстань як до найближчого супермаркету, а часу на подорож як в інше місто. Аварія сталася близько опівночі, але Діану доправили до шпиталю лише в 2:06 ночі.
Офіційно заявили, що стабілізували стан на місці і проводили реанімацію в машині. Але для багатьох це виглядає як навмисне зволікання, щоб не дати важкопотерпілій вижити. Логіка в них проста. Група медиків була в змові з спецслужбами та навмисно тягнула час, щоб принцеса померла від внутрішніх кровотеч по дорозі. До того ж, везли не в найближчу лікарню, а в Пітьє-Сальпетрієр, нібито вибираючи найзручніший госпіталь. Я, звісно, не стверджую, але кажу, що могли везти туди, бо там були свої люди. Потім бальзамування. Це взагалі окрема історія. Французькі лікарі провели бальзамування через кілька годин після смерті ще до офіційного розтину, причому без належних письмових дозволів. Дозвіл поліції отримали лише усно, а папери оформили вже після факту. Аль-Фаєд відкрито заявляв, що тіло спеціально забальзамували, щоб приховати можливу вагітність принцеси. Вся процедура відбувалася всупереч французьким правилам, які вимагають перед бальзамуванням оформити документи. Тіло поховали в приватному маєтку Алтроп у свинцевому ковчезі вагою близько 250 кілограмів. Герметична таємниця назавжди. Але чому свинець? Кажуть, щоб зберегти тіло, але багато хто бачить тут бажання назавжди запечатати будь-які докази. Єдиний, хто вижив, охоронець Треворіс Джонс, нічого не пам'ятає через травму голови та амнезію. Ну це якось надто зручно. Єдиний свідок, який міг би розповісти правду, нічого не пам'ятає. А тунель очистили і відкрили для руху вже за кілька годин. Зазвичай місця смертельних ДТП блокують на значно довший час для ретельного огляду, особливо якщо загинули знаменитості. Але тут все прибрали з підозрілою швидкістю, ніби хтось поспішав стерти докази. Все-все, я тебе почув, давай по порядку розберемо всі твої таємниці. Почнемо з камер. Операція Педжет – це британське розслідування, яке коштувало 12,5 мільйонів фунтів і тривало 3 роки. Вони детально це перевірили. Ті 14 камер на мосту Альма належали різним приватним об'єктам і були спрямовані на входи до будівель, а не на проїжджу частину. Частина з них взагалі була декоративними макетами або давно не працювали. Тобто не було камер, щоб знімали тунель зсередини під потрібним кутом. Жодного загадкового відключення відео не сталося, його просто не існувало. Білий фіат дійсно цікава деталь. Поліція опрацювала близько 4000 таких машин і звузила пошук до кількох з потрібним забарвленням. Левант Хань був основним підозрюваним. І так, його поведінка була підозрілою. Але подумай логічно. Якщо ти таксист, їдеш нічною зміною і раптом стаєш свідком або учасником аварії з принцесою Діаною, ти б не запанікував? Перефарбування машини може бути спробою уникнення неприємностей, а не приховати змову. Жодних доказів зв'язків із спецслужбами не знайшли. Британський звіт підкреслив, жодна розвідка не намагалася і не мала можливості організувати зіткнення в тунелі.
Жодних доказів зв'язків зі спецслужбами не знайшли, а британський звіт підкреслив, жодна розвідка не намагалася і не мала можливості організувати зіткнення у тунелі. На рахунок спалаху, як варіант, це просто плутанина в умовах паніки. У погоні брали участь 9 фотографів на мотоциклах. Їхні фотоспалахи та фари могли давати різні відблиски. Слідство не знайшло жодного підтвердження існування спеціального осліплюючого пристрою. Свідки дають суперечливі покази, кожен бачив різні спалахи в різний час і з різних ракурсів. А Томлінсон? Під присягою він не зміг навести жодних конкретних підтверджень змови по справі Діани. Анрі Поль, на жаль, був сильно п'яний. Три незалежні аналізи його біологічних зразків показали вміст алкоголю приблизно 3,5 проміле, утричі вище за норму. Французькі експерти навіть визнали, що він того вечора пив Річард, міцний анісовий лікер, не менше 5 порцій. А твердження про підміну аналізів спростувало генетичною експертизою. ДНК-тестування підтвердило, що зразки крові з високим алкоголем належали саме Анрі Полю. Також незалежні судові медики пояснили, як хронічний алкоголік він міг виглядати зовні відносно нормально через розвинену толерантність. Паски безпеки не саботували. Французькі експерти ще в 1998 році підтвердили, до аварії всі замки працювали нормально. Пошкодження ременя Діани сталося саме під час аварії через деформацію кузова. До речі, експерти з безпеки вказали, що якби пасажири були пристебнуті, вони швидше за все вижили б і обійшлись би незначними травмами. Так що, бляха, пристібайтеся, то вмрете, я про вас навіть відео не зніму. Щодо бальзамування, тут треба врахувати практичні фактори. Париж в той день накрила спека понад 30 градусів, а тіло Діани лежало кілька годин у звичайній кімнаті поруч з реанімацією. Тим часом до шпиталю прямували дві сестри Діани та принц Чарльз. Президент Франції Жак Ширак з дружиною теж висловили бажання приїхати. Тіло після аварії та операції було в дуже поганому стані, і пред'явити його родині в такому вигляді було неможливо. Через терміновість діяли за усною згодою поліцейського комісара, але незалежні патологоанатоми засвідчили, бальзамовані рідини ніяк не завадили б визначити вагітність. Для цього досліджують матку та яєчники, а не кров. До того ж, ніхто на той момент не знав про можливу вагітність. А свинцевий ковчег – це просто стандарт королівських поховань, а не саркофаг таємниця. Математика змови просто вражає. Щоб вірити в медичну змову, треба припустити, що кілька досвідчених французьких лікарів високого рівня просто пішли на свідоме порушення клятви. Натомість докази свідчать, що вони зробили все можливе, аби врятувати її життя. У мене є ще декілька дивних деталей, які, я думаю, ти ніяк не зможеш пояснити.
Пожежник Ксав'є Гурмелен, який працював на місці аварії, свідчив: Діана була притомна в машині, говорила і навіть рухалася. Вона була жива, коли ми дістали її з машини. Якщо вона була свідома і говорила, то шанси на виживання справді існували. Чому тоді вона померла? Ось ще одна цікава деталь. Існують чутки про дзвінок в 7:15 ранку з французького номера до Британії. Хтось подзвонив саме з шпиталю в такій ранній годині, коли Діана вже була мертва декілька годин. Цей дзвінок ніхто так і не пояснив. У вересні 2022 року QAnon оприлюднили справжнє откровення. Звернення від імені самої Діани. Цитую. 25 років я провела у страху, переховуючись заради своїх дітей і людей світу. Хто загинув в автокатастрофі, хто наказав мене вбити, хто врятував мені життя і дав прихисток. Вона обіцяла невдовзі вийти з тіні і повідомити сенсаційну інформацію. І хоча нічого не сталося, але сам факт такого звернення доволі цікавий. Ну і плюс те знамените фото 2024 року. У березні в соцмережах масово ширили фото постарілої принцеси Діани з підписом «Леді Діана жива». Це фото зроблено сьогодні в середу 20 березня 2024 року. Цей знімок буквально підірвав конспірологічні кола, хоча, ясне діло, воно працювало в комбінації з цим от всім. Плюс чисельні свідчення очевидців по всьому світу. То на середньому заході США, то в маленькому містечку у Франції, то на Близькому Сході бачили жінку дуже схожу на Діану. В інтернеті гуляють версії, що принцесу вивезли таємно на певний острів, де ховають ожилих знаменитостей. Можливо, найекстремальніша версія про інсценування смерті все ж має зерно істини, немає диму без вогню, як то кажуть. Якщо стільки людей продовжують вірити і бачити докази, може, ми таки щось упускаємо. Притомність Діани дійсно важлива деталь, хоча розрив легеневої вени, на жаль, не лікується розмовами. Щодо того дзвінка, те хоч якась документація, це ж легко перевірити і зафіксувати. На рахунок QAnon? Серйозно? Це ж ті самі люди, що вірять у піцерію підземелля. Добре, QAnon – це сумнівне джерело, погоджуюсь. Але що ти скажеш про фото та свідчення очевидців? Невже стільки людей можуть помилятися одночасно? Я навіть не впевнений, чи варто це проговорювати, але на всякий давай проговорю. Твоє фото 2004 року – це справжня перлина сучасної дезінформації. Аналіз метаданих показав, що це кадр з ангольської поїздки Діани за січень 1997 року, який було відредаговано за допомогою штучного інтелекту, щоб принцеса виглядала старшою. Reuters і AFP викрили це буквально за один день. Перед нами класичний діпфейк.
Цікаво, що першоджерелом фейку був анонімний аккаунт з літерою Q у назві, що, як виявилось, пряма відсилка до QAnon. Цей же аккаунт раніше розганяв неправдиві викриття про живих мертвих зірок. Сучасні технології штучного інтелекту можуть створювати неймовірно правдоподібні зображення, і це серйозна проблема для інформаційної безпеки. Щодо того таємничого дзвінка, журнали викликів шпиталю не фіксували жодних дзвінків назовні після 4 ранку. Знову ж таки, де документація цього дзвінка, хто його отримав? Ці деталі чомусь ніде не з'являються. А от психологія тут значно цікавіша за будь-які змови. Ми маємо справу з ефектом пропорційності. Коли трапляється дуже велика трагедія, людському мозку хочеться знайти не менш велику причину. Важко змиритися з тим, що улюблену принцесу вбила банальна комбінація п'яного водіння та агресивних папараці. Тому підсвідомо шукаємо великі змови, таємні плани та драматичні сценарії. Подивись на класичні паралелі. Елвіс Преслі живий з 1977 року. Фанати Тупака Шакура чекали його повернення у 2003-му. Майкла Джексона досі бачать. 2,5 мільярди людей дивилися похорони Діани. Це неймовірний масштаб колективного горя. Заперечення втрати – це природня психологічна реакція. Нам хочеться вірити, що кумир десь там живий і щасливий. Завзяті прихильники змов можуть одночасно вірити взаємовиключним версіям. Наприклад, одні й ті самі люди часто погоджуються із тезою «Діану вбили спецслужби» і ствердженням «Діана інсценувала власну смерть», хоча ці версії логічно несумісні. Це пояснюють загальною недовірою до влади. Важливо не те, яку альтернативу пропонують, а те, що нам брешуть. Психологічні паралелі дійсно цікаві, але чому стільки людей продовжують вірити, незважаючи на спростування? Тому що діє упереджене підтвердження. Люди схильні помічати і запам'ятовувати тільки ті факти, які підтримують їхню віру, і відкидати все, що їй суперечить. Плюс ефект парейдолії. Будь-яку жінку віддалено схожу на Діану, детективи ладні сприйняти як вцілілу принцесу. Отже, чи жива принцеса Діана? Ні. Усі перевірені факти кажуть, що ні. Французький суд у 1999-му, британські присяжні у 2008-му, операція Педжет з звітом на 870 сторінок – усі дійшли одного висновку. Трагічний нещасний випадок, спричинений п'яним водієм Анрі Полем та агресивне переслідування папараці. Жодна з 175 перевірених теорій змови не отримала підтвердження. До речі, ось твоє фото з майбутнього, ти мені набрав на днях і просив не знімати відео «Хто придумав іслам». А цікава, до речі, ідея. А зараз ви стали свідками парадоксу подорожі в часі. Чи зняв би я відео «Хто придумав іслам», якби адепт з майбутнього не сказав би мені про це? Але чи знав би про нього адепт в майбутньому, якби я зараз про нього не сказав?